Мир вам, брати і сестри. Подяка Богу за те, що Він допоміг нам тут сьогодні зібратися. Як вже казав брат, сьогодні ми будемо роздумовувати на таку цікаву тему під назвою «Четверта заповідь». Отже, я думаю, ми будемо потрошку починати. Вітаю вас, брат Василь. Отже, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, звідки ж бере початок ця заповідь?
Заповідь про суботу бере свій початок з, з раю. Чого? Коли Бог створив нашу землю, то ми читаємо у Бутіє другій главі з другого вірша, де говориться іменно початок, початок суботнього дня. Многі люди читають Біблію, не всі можуть все зрозуміти. Бог відкриває тим людям, які досліджують. І тут говориться: «И совершил Бог седьмому дню дела свои, которые делал. И почил день седьмой от всех дел своих, которые делал. И благословил Бог седьмой день и освятил его, ибо он и почил от всех дел своих, которые Бог творил и созидал». Эта заповідь, вона перекликається особливості з четвертою заповіддю. А чого перекликається з четвертою заповіддю? Того, що четверта заповідь говорить нам: «Помни день субботний, чтобы освятить его. Шесть дней работай и делай всякие дела твои, а день седьмой суббота Господу Богу твоему. Не делай вонной никакого дела, ни ты, ни сын твой, ни дочь твоя, ни раб твой, ни рабыня твоя, ни скот твой, ни пришелец твой, который в жилищах твоих. Ибо в шесть дней создал Бог небо и землю, и море все, что в них, а в день седьмой почил, посему благословил Господь день субботний и освятил его».
Тобто вона, вона бере початок а, від створення.
Вона бере початок від створення нашого світа, і вона прикликається як е, величіє Творця неба і землі. Тому, тому що Творець неба і землі, він створив все, то його, е, можна сказати, четверта заповідь, то авторитет Божий. І, і хто визнає четверту заповідь, він визнає як Творця всієї Вселенної. Чого? Бог всесильний. І він записав закон свій в самому початку, тому що земля наша була создана е, так, як Бог задумував. І як записано в першій главі последній вірш, хорошо і весьма, недостатка не було. І от Бог дав для нашої планети Земля свій святий закон.
Ну, а ось ви процитували цю заповідь. А можете сказати нам, що саме вона забороняє?
Ця заповідь забороняє е, всяку роботу. Не делай вон никакого дела. Ни ты, ни сын твой, ни дочь твоя. І особливості, коли ми читаємо Слово Божє, що нам можна, що не можна. Е, я відкриваю шостого тома, невеличкий отрывок, який говорить нам особливості Що для нас обов'язково знати? Приготовление к субботе необходимо завершить в пятницу. Позаботьтесь о том, чтобы вся одежда была готова и приготовление пищи закончено. Необходимо вычистить обувь и принять ванну. Все указанное возможно сделать, если вы примете это за правило. Суббота дана не для того, чтобы чинить одежду или готовить еду, искать удовольствий или каких-нибудь других мирских занятий. До захода солнца нужно отложить все мирские дела и убрать из виду все светские бумаги. Родители, объясните суть вашей работы и цель э, своим детям и позвольте им участвовать в приготовлении к субботнему дню. Тут касается уже семьи, каждого лично и семьи, потому що діти должны бути научені тому порядку. Нам следует ревностно оберегать границы субботы. Помните, что каждое ее мгновение является освященным святым временем. До захода солнца пусть члены семьи соберутся вместе, чтобы читать Слово Божье и петь, молиться. Здесь нужна реформа, так как многие в этом вопросе проявляют небрежность. Нам нужно исповедаться перед Богом и друг перед другом. Нам нужно опять предпринять особые меры, чтобы каждый член семьи мог приготовиться и чтить день, который Бог э, благословил и освятил. Драгоценное субботнее время не должно попусту растрачиваться в постели.
А от дивіться, ви сказали про те, що забороняється працювати у суботу, а це стосується тільки фізичної праці чи й духовної також?
Це касається фізичної праці, ну і духовної праці, яка не на духовну, яка не на духовну тему.
Маю на увазі, маю на увазі розумової праці.
Да. Пророка Ісаї сказано, не будеш угождать твоїй прихоті і пустословить. Но, звісно, Бог має в виду е, такі заняття, які ми можемо відложити на другий день. Но якщо, к примеру, буває, помирає чоловік, горить дом, або якась трагедія случилася, ми обов'язані, несмотря ні на що, помагати, тому що то є наш обов'язок.
Так, це дійсно так. Добре, а яка ж тоді ціль цієї заповіді?
Но ціль цієї заповіді, щоб навчити нас, як святкувати суботу і що ми можемо зробити. Ми читали тут, що до суботи ми повинні бути підготовленими і з питанням, і з одежею, і з обув'ю. Но яка ціль цієї цього питання, особливості Левитам третя глава, двадцять третій вірш. Там сказано, що субота покоя во всіх жилищах ваших, ніякого діла не робіть. І священне собрання да буде у вас. То є заповідь Божа, яка дає нам поняти, що Бог цю, цей день відділив для себе, і ми не обов'язані, не можемо розтрачувати його сюди, вправо і вліво. І ця заповідь підготов-, підготовлює нас до чогось. Я ще прочитаю один отривок, який записаний е, триста п'ятдесят восьма сторінка шостого тома, де особливості Бог сьогодні дає можливість поняти нам нашу ответственность перед Ним. І ми повинні прислухатися до требування Божого. І яка цель іменно суботнього дня? триста шістдесят восьма страниця шостого тома. Бог учит, чтобы мы собирались в Его доме для воспитания в себе свойств совершенной любви. Это подготовит жителей земли для пребывания в обителях, которых Христос пришел приготовить для всех любящих Его. Там не будут собираться во святилище, там будут собираться во святилище из субботы в субботу, из месяца в месяц, и объединяться в возвышенных песнопениях и хвале благодар-, благодарения сидящего на престоле Агнцу во веки веков.
Тобто основна ціль у тому, щоб прославляти Ісуса Христа, так?
Щоб прославляти Ісуса Христа і щоб воно напоминав нам сферу небесної вічної житті. От ми, коли збираємося у собранні, у нас інтересно проходять проповіді, вопроси, піснопення для слави Божої і молитва. Все воно піднімає наш дух і піднімає нас ближе до Бога.
Я б хотів зачитати стих з книги Даниїла, сьомої глави, двадцять п'ятого вірша. Він нарікатиме на Всевишнього і пригноблюватиме його святих, намагатися змі... намагає... намагатиметься змінити свята і закони. Святі люди Господні будуть віддані у руки його до часу, до часів і половини часу. Чи можна до цього вірша віднести суботу?
Звісно, тут особливо суботи і касається. Чого? Я прочитаю з російської Біблії, де ми, може бути, не всі розуміють так по-українськи, як, як би хотілося. И против Всевышнего будет произносить слова и угнетать святых Всевышнего. Даже возмечтает отменить у них праздничные времена и закон. И они будут преданы в руку его до времени времен и полувремени. Этот стишок говорить нам о том, що сатана, який восстав проти Бога на небі, він скинутий на нашу землю. І на нашій землі він продовжує вести боротьбу проти Бога. І він посягнув на землі на саме цінне, на авторитет Божий.
Він посягав на авторитет Божий на небі, а тут на землі він продовжує. І ця четверта заповідь, яка висловлює особливості авторитет Бога як Творця неба і землі, і він це у Бога украв і рішив через, можна сказати, свого подданого, такого подвласного йому чоловіка на цій землі, який постарався зробити, зробити переміну. А яку переміну? Возмештає отменити праздничні времена і закон. Що можна відносити до питання врем'я? Пам'ята, знаєте, тут треба нам вже прослідити історію церкви. Православна церква, я читав книжку «Життя святих», там описується, що неділя починається від півночі до півночі. А коли ми читаємо Біблію, Бог каже, от захода сонця до захода сонця празднуйте суботу мою. Так Бог говорить, тому що то є Божий день установлений. А що касається вже закона, то вмісто неділі, був установ... вмісто суботи був установлений недільний день. І не просто встановлений, а можна сказати, заставили людей святкувати.
Тобто ця заповідь була скасована?
Вона була замінена, вона була замінена і вмісто неї поставлений перший день. Тобто сатана у Бога украв його день, а встановив свою веху. Упродовж, можна сказати, і тут записано, що вони будуть придані в руку його до времени времен і полувремени. Тобто, якщо перевести то з пророчеського часу, то представляє собою тисячу двісті шістдесят лет темного середньовіков'я, коли церква Божа була в пригоненні, і людей заставляли святкувати вмісто суботи неділю.
А хто ж цей чоловік, який допомагає в цій справі сатані?
І Слово Боже дає нам дуже хороший ответ у цьому питанні. Апостол Павло в посланні Фесалоникійцям, у другому посланні Фесалоникійцям особливості дає дуже конкретний ответ. Хто це посмів підняти так високо голову проти Бога? І він і продовжує, можна сказати, і зараз ту велику роботу. Друга глава, четвертий вірш. Да не обольстит вас никто никак, ибо день этот не придет, доколе не придет прежде отступление и не откроется человек греха и сын погибели, противящийся, превозносящийся выше всего называемого Богом или святынею, так что в храме Божьем сядет, як Бог, выдавая себя за Бога. То сьогодні як називають, е, к примеру, величають папу? Господь Бог Папа. Так.
Все в особливості він взяв на себе такий титул намісник Христа на землі. І він вважає, що він має право робити, що хоче. І ця заповідь була скасована, тому що до триста двадцять п'ятого року всі християни святкували суботу. Всі.
Оце цікаво. А може, можете розказати нам цю історію, ну, коротко?
І до триста двадцять п'ятого року святкували суботу, а язичники святкували достопочтенний День Бога Сонця. І от коли цар Константин рішив прийняти християнство і прийшов до християн з приложенням: ми приймаємо вашого Христа, а в честь Воскресіння Христа приймайте достопочтенний День Бога Сонця. Християни пішли на ту зділку, но не всі. Були такі, які ні в коєму случаї ніяк не соглашалися. І сталося так, що з триста двадцять п'ятого до п'ятсот тридцять восьмого року святкувалася і субота, і неділя. Тому що було сказано, Велика боротьба описує, що ті люди, які в городах, щоб святкували неділю, і суботу, і неділю обов'язково, а ті, які в селах, щоб трудилися на хозяйстві у неділю. Але коли наступив п'ятсот тридцять восьмий рік, тоді був ізданий указ. Строго-настрого субота робоча, і всі повинні трудитися. І там уже пішли преслідування людей. Заставляли святкувати неділю, Біблію запрещали читати. Хто не подчинявся тих, кого на костер, кого в інквізиції, кого е, у амфітеатрах звірям. І так тягнулося на протяженню тисяча двісті шістдесят років. І християн мучили, убивали і заставляли. І ця історія говорить нам про те, що Бог, він добровольне служіння хоче. А диявол, він нав'язує чоловікові, він заставляє чоловіка і хоче, щоб чоловік подчинився його власті. Ну, але коли чоловік починає понімати, то ця історія говорить нам про те, що у Бога постійно були ті люди, які відстаювали істину, вони не боялися нічого. Вони були крепкі, уверені за істину, і з ними був Бог. Хоча й казалось би, що вони побіжденні, вони вбили, але коли ми читаємо Откровення Йоанна, де задається вопрос одним із ангелів, эти, эти, хто і откуда прийшли? Він каже, ти знаєш, господин, вони прийшли від великої скорби. Вони омили, убілили одежди в своїй крові Агнця. Зато вони сьогодні перебувають перед престолом Божим.
Казалось би, що сатана їх побідив, але наоборот вони його побідили.
Тобто це був такий час темнього середньовіччя.
Да, темного середньовіков'я, коли люди вообще у своїй житті, можна сказати, забули, і не то, що забули, а не знали даже. Того, що якщо заборонялося читати Біблія, то, звісно, вставали люди, як то був Лютер, як то був Гус і другі реформатори, які вставали, можна сказати, вони були монахами, але вони читали Біблію і прекрасно знали, що то, що взяв на себе обов'язок папа, то ніяк не соответствує Біблії. Ніяк не соответствує Біблії.
Брат Василь, знаючи це все, поділіться, будь ласка, з нами, як нам не впасти у оману і твердо розуміти, що субота є все ж таки освяченим днем Господнім.
Для того, щоб нам не попасти у обман і повірити настоящій істині, ми повинні ісследувати Слово Боже. Чого? У пророка Ісаїї, <clears throat> тобто пророка Єзекіїля, записано у двадцятій голові хороші слова, які дають нам поняти, <clears throat> що собою представляє суботній день для кожного з нас. Пророка Єзекіїля, двадцята глава, <clears throat> ми читаємо двадцятий вірш, де особливості Бог хоче дати нам поняти, яка наша відповідальність і що заключається у празднуванні суботнього дня. <clears throat> Не просто, щоб ми бездільничали, але щоб ми <clears throat> могли той день святити, як Бог бажає від нас. І святити суботи мої, щоб вони були знаменням між мною і вами, даби ви знали, що я Господь Бог ваш. Получається тут на фоні цього стишка два Бога. Два Боги. Небесний Бог установив суботній день, і ми поклоняємося Богу в суботу. Но тут появляється на арені другий Бог. Який Бог? Який от відміняв е, і заставив людей. Але діло в тому, що в Откровенні Йоанна записано, що не тільки ця власть, е, можна сказати, на той час вона буде повторяти ту історію. Но історія повториться зовсім з другої сторони. Чого? Того, що в Откровенні Йоанна записано, що дворогий звір заставить всю землю поклонитися первому звірю. Цю роботу, яка була проведена за тисячу двісті шістдесят років темного середньовіков'я, то проводив звір. Но той звір отримав смертельну рану.
І власть свою потеряв. Но наступив момент, коли та рана ісціліла, і вся земля дивилася, слідять за звіром. Сьогодні дійсно вся земля наблюдає за тим всім, можна сказати, ходатайством по приглашенню, коли папу приглашають усюди, у всі страни, як добродітеля, як ходатая, і він всюди посіщає. Но цю опять роботу, щоб заставити, вже не він буде робити, а це буде протестантський мір. Сьогодні, от вчора я й розказував опит, ті люди, які сьогодні читають Біблію, а не святкують суботній день, а думають собі щось про друге, про інше, про Воскресіння, і то у них вже є, можна сказати, указ другого Бога, якому вони підчиняються. Чого?
Але,
Того, що там немає ніяких ограничень. Субота має свої ограничення і в празднуванні, і в одежі, і в питанню, і в питтю. А там у того Бога немає ніяких ограничень. Їсти все, пити все і тому подобне.
ну, але знаючи Слово Боже, ми можемо розділити, розлічити істинного Бога від хибного.
Звісно, ми можемо відлічити того, що Бог сьогодні дає нам хорошу задачу. І якщо ми будемо святкувати суботній день, то у пророка Ісаї особливості, як Бог називає тих, які сьогодні святкують день суботній і дають уваження для нього. Читаю з пророка Ісаї п'ятдесят восьмої глави, дванадцятий вірш. «И застроится потомками твоими пустыни вековые. Ты восстановишь основание многих поколений, и будут назвать тебя э, возобновителем, разва... восстановителем развалин, возобновителем путей для населения. Если ты удержишь ногу твою ради субботы от исполнения прихотей твоих во святой день мой, и будешь называть субботу отрадою, святым днем Господним чествуемым, и почтишь ее тем, что не будешь заниматься обычными твоими делами, угождать твои прихоти и пустословить». От такі обов'язки на нас наложує суботній день. Чого? Того, що якщо він не наш день, то ми не можемо наші е, діла і дійства вплітати у суботній день.
Дійсно. Дякуємо вам, брат Василь. На цьому я б хотів завершити наші роздуми і попросити вас помолитися, щоб попросити у Бога мудрості, розуміти ці слова правильно і закріпити їх глибоко в серці.
Великий і славний Господи Боже наш, склоняємося перед Твоїм святим величием сейчас після обіднього служення. Ми благодарні Тобі за життя, за охрану, за здоров'я. Благодарні Тобі за этот суботній день, який Ти подарив нашій житті. Можемо збиратися у храмі Твоєму, іслідувати Слово Твоє святе і поняти нашу відповідальність перед Тобою, друг перед другом, також перед этим миром. І щоб нам чувствувати ту Ответственность, яку возлагаєш на нас, щоб нам, Господи, восстанавливати ті вікові розвалини, щоб нам дати поняти людям е, ту ответственность, яку вони можуть мати перед Тобою, соблюдає суботній день. Не оставляйте нас, та видиш, як враг сатана старається, щоб противодействувати істині, щоб уводити людей від Тебе під марку благочестя і християнства, но Ти поможи нам бути Твоїми дітями не тільки званими, но й збраними, вірними во всьому. Ми благодарні Тобі, Господи, за все благодатне время, яке Ти проливаєш, за велику іскупительну жертву, яку Ти совершив на Голгофському хресті заради нашого спасіння. То Ти поможи нам ісследувати Слово Твоє святе, щоб ми могли, Господи, возростати в благодаті в істині Твоєї святої і могли б достигнути нового неба, нової землі, де із місяця в місяць, із суботи в суботу буде приходити народ Твой на поклонення перед Твоїм святим лицем. Не оставляйте нас, будь з нами. Ти видиш, ми слабі без Тебе, но Ти можеш помогти нам, щоб побідити всяке зло і могли б достигнути вічної житті. За всі блага милості і любов Твою ми посилаємо честь, хвалу і благодарність во ім'я Ісуса Христа просимо. Амінь.